Вами, як завжди, AutoCapital Київ, і як завжди у нас в продажу легендарний автомобіль, цього разу Lexus G X чотириста шістдесят дві тисячі дванадцятого року, офіційний, не фарбований, з тим же двигуном чотири і шість, що на нього можна ложити монетку і вона не падає, коли він працює. Майже весь в рідній фарбі, без Д Т П, не Америка, повторюся. На хорошій комплектації, на камерах триста шістдесят, на дерев'яному рулю, на пам'яті сидінь, на вентиляції, на підігрівах. Ось така у нас тут мультимедіа, регульовані по жорсткості амортизатори, пневмопідвіска, люк, все як має бути. Руль як новий, підігрів руля, ну, в общем, прям сама, майже сама топова комплектація. Ось так вона виглядає ззаду. Автомобіль семимісний, мультимедіа для задніх пасажирів. Ну і ось так ця легенда виглядає ззовні. А даний автомобіль, як завжди, можна придбати з готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Ви подивіться, як він виглядає. Мені кажеться, бандити зараз їздять не на геліках, на, от, на от таких автомобілях. Я так думаю.